Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Це подкаст «Градусник». Поговоримо про право, яке стосується кожного, хто виходить на роботу. Право на безпечну працю. У фокусі Конвенція Міжнародної організації праці про охорону та гігієну праці, документ, що визначає рамку системного підходу до безпеки і здоров'я на роботі. Від політики держави до дій кожного роботодавця і працівника. У цьому епізоді розберемося, що означає реальна, а не паперова безпека, що передбачає обов'язок роботодавця запобігати ризикам, чому оцінка ризиків – це процес, а не галочка для звітності, як навчання і засоби індивідуального захисту стають частиною щоденної культури виробництва, а не формальної інструкції. Окремо поговоримо про право працівника зупинити небезпечну роботу без страху покарання, а також про те, як держава через інспекції, статистику і розслідування має не лише карати, а й змінювати систему. Тож розмова з нашою постійною експерткою. Це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «ProJustice» Олена Фонова. Ця організація – партнери Харківського прес-клубу, який представляю я, журналістка Ірина Мироненко. Телефоную до пані Олени. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино. Вітаю шановних слухачів. Знову рада сьогодні бути з вами. І сьогодні про головне на роботі, саме про безпеку. Конвенція Міжнародної організації праці сто п'ятдесят п'ята, вона допомагає дійсно перетворити турботу про життя і здоров'я на конкретні правила і дії. Розкажу, що варто зробити вже зараз, щоб кожен робочий день був безпечнішим.
Отже, моє перше запитання, чи може Україна в наші дні в умовах воєнного стану спиратися на Женевську конвенцію тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року про безпеку і гігієну праці та виробниче середовище? Нашою країною вона ратифікована дві тисячі одинадцятого року, але що вона може передбачати зараз?
Так, дійсно, ця конвенція була ратифікована в дві тисячі одинадцятому році, набула чинності для України четвертого січня дві тисячі дванадцятого року. Вона, по суті, вимагає не просто мати інструкції, а побудувати певний системний підхід до безпеки на роботі, на робочому місці. Основа така: роботодавець відповідає за створення безпечного середовища, виявлення небезпек, зменшення ризиків до певного прийнятного рівня і залучення працівників до всіх цих етапів.
А що це означає на практиці? По-перше, це оцінка ризиків як певний безперервний цикл. Виявили небезпеку, оцінили ймовірність, там, тяжкість, визначили контрольні заходи, перевірили, чи працюють вони, оновили процедури. Важливо насправді йти таку певну ієрархію цих заходів, тобто спочатку усунення небезпеки, потім технічні, організаційні якісь рішення і лише після цього засоби індивідуального захисту. Причому вони не можуть підміняти інженерні рішення, вони як такий останній бар'єр. По-друге, це дійсно навчання важливе. Інструктаж при прийомі на роботу, періодичні тренінги, спеціальні інструктажі для робіт підвищеної небезпеки, відпрацювання дій у надзвичайних ситуаціях. Це все, ну, не просто для галочки, а це все допоможе в подальшому, у разі якогось такого надзвичайного випадку, зберегти там і життя, і здоров'я працівників безпосередньо, тому ці дії дуже важливі. Результати цього фіксуються, компетентність перевіряється певними там тестами чи практичними вправами, і у змісті навчання мають бути такі реальні ризики саме цього робочого місця, а не просто такі якісь загальні, да, лекції. А по-третє, це засоби індивідуального захисту. Роботодавець, він забезпечує підбір, видачу, навчання, користування, облік, заміну цих всіх засобів і плюс відповідальність стандартам і реальним умовам е, праці. Якщо, наприклад, респіратор не відповідає там концентраціям у зоні робіт, це ілюзія безпеки, це просто він просто не буде діяти і від нього жодної користі. Ну і, звичайно, це участь працівників. Конвенція наполягає на консультаціях, спільних комітетах з охороною праці. Працівники, вони вправі повідомляти про небезпеки, відмовлятися від небезпечної роботи без негативних для себе наслідків. Це такий двосторонній рух. Роботодавець не просто чує, а документує повідомлення про небезпеку, вживає якихось коригувальних дій і потім дає зворотній зв'язок.
Ви вже згадали деякі обов'язки роботодавця, але які саме випливають із конвенції, яка має номер сто п'ятдесят п'ять, ми її постійно будемо згадувати впродовж подкасту.
Так само це, перш за все, оцінка ризиків, це навчання, це засоби індивідуального захисту, як я вже зазначила, і е, участь працівників у заходах забезпечення безпеки е, робочого середовища.
А як же на практиці проводиться оцінка ризиків? Хто за неї відповідає? Як фіксуються небезпеки і які профілактичні заходи впроваджуються першими?
Система охорони праці, вона виглядає так, як певний цикл. Плануй, роби, перевіряй і вдосконалюй. Спочатку щось планується, потім втілюється, потім перевіряється його дієвість і вдосконалюється, якщо є потреба. В принципі, тут досить просто. Власник, там топ-менеджмент або керівництво, вони задають певну політику, виділяють ресурси, ставлять певні такі цілі, які треба досягти в цій царині. Служба охорони праці координує, пише певні процедури, навчає, проводить розслідування, аудити в разі потреби.
Керівники підрозділів, наприклад, вони щодня відповідають за безпеку робіт, а працівники виконують ці правила безпеки, повідомляють про небезпеки і, якщо там є такі бачення, пропонують поліпшення. Щодо фіксації небезпек, то потрібен реєстр ризиків, простий канал для повідомлень. Це може бути паперова форма, там кю ар той же форма, гаряча лінія, чат. Але кожне повідомлення повинно фіксуватися, воно отримує номер відповідального, строк усунення, можна додати фото, короткий опис там ситуації, тимчасові якісь постійні заходи щодо цього. Також е, паралельно збираються дані про інциденти без травм, і вони часто показують, де так, ну, як то <laughs> можна сказати, тонко. Коли насправді був якийсь інцидент, але він завершився добре, це не значить, що треба на нього закривати очі і проходити повз, тому що він, ну, сьогодні завершився добре, наступного разу може завершитись недобре. Тому на це треба реагувати, збирати про них дані і чому таке виникло. Далі це право відмовитись від небезпечної роботи, така процедура має бути прописана. Працівник зупиняє роботу, повідомляє керівника, службу охорони праці, там, якщо є небезпека, це місце огороджується, ризик оцінюється негайно. Взагалі заборонені санкції, якісь неофіційні покарання за це. Якщо ризик реальний, роботодавець повинен усувати його або надати якусь безпечну альтернативу. І важливо навчити людей, як саме оформити таку відмову, щоб вони не боялися там тиску або якоїсь бюрократії, тому що це, ну, їхнє життя і здоров'я безпосередньо. І е, інструменти контролю працездатності системи – це регулярні обходи безпеки, аналіз корінних причин інцидентів, якісь внутрішні аудити. Провідники – це тренінги, обходи, відсоток закритих зауважень і так далі. Тобто результати виносяться на нараду керівництва і поліпшення так стають певними такими дорученнями, а не побажанням просто. Треба зробити доручення, щоб це поліпшення відбулось і небезпека зникла.
У мене прохання повернутися до оцієї ситуації. Право працівника відмовитися від небезпечної роботи. Коли воно застосовується, як це правильно зафіксувати і хто захищатиме працівника від покарання за таку відмову? Бо зараз дуже багато хто боїться втратити роботу, боїться втратити бронь, боїться взагалі відстоювати свої права. Як же не боятися?
Ну, уявімо реальну ситуацію, коли ви бачите, що щось пішло не так. Право відмовитись від небезпечної роботи існує саме з цього моменту. Воно діє і тоді, коли є обґрунтоване там відчуття якоїсь неминучої і серйозної загрози життю чи здоров'ю. Це не просто про дрібні якісь незручності при роботі, це про відсутнє огородження на працюючому верстаті, наприклад, там, про витік газу, про роботу на висоті без страхування, там, про іскріння <laughs> електрощита, про контакт з хімією без відповідного респіратора. Це все, у разі, якщо є таке, то можна відмовитись. В таких ситуаціях от міжнародні стандарти, зокрема Конвенція сто п'ятдесят п'ята і рекомендація сто шістдесят четверта, вони стають опорою, а не просто теорією. Як діяти на практиці? Крок перший – зупинитися і перейти в безпечне місце. Не в, в жодному разі не виконувати на авось таку роботу. Крок другий – повідомити керівника служби охорони праці, спочатку усно, одразу після цього письмово коротко, щоб це було занотовано, зареєстровано. У повідомленні назвати небезпеку, там місце, час, хто був свідком, якщо є фото, відео, це можна додати. І обов'язково зафіксувати це в внутрішній системі, в журналі, в формі, там, в листі на робочу пошту. Важливо, щоб був якийсь реєстраційний номер або будь-який слід, що звернення ваше було і воно прийнято, воно дійшло до роботодавця чи відділу там охорони праці на підприємстві. І далі чекати негайної оцінки ризиків, там тимчасові якихось заходів, якщо вони можуть допомогти. Якщо загрозу усунули, робота відновляється. Якщо ні, то ну, працівнику мають запропонувати безпечну альтернативу. І тут от є ключовий такий принцип, та, який в тому числі і конвенцією сто п'ятдесят п'ятою МОП забезпечений, це е, за добросовісну відмову не може бути покарання. Тобто, якщо дійсно є небезпека, є загроза серйозна життю чи здоров'ю, то якщо ви відмовляєтесь, то роботодавець не може вас покарати за це. Не позбавленням премії, не догани, там, не переведення в гірші умови, не навіть цькування. Якщо тиск все ж таки з'являється, він підлягає окремій фіксації, скарзі до інспекції праці, профспілки, наприклад, туди можна звернутися за потреби навіть до суду. Взагалі захист від тиску після повідомлення про інцидент – це такий не бонус, а це обов'язок роботодавця і гарантія держави. Фактично тут у спорі поможуть факти, а не емоції. Як я вже сказала, що треба все це фіксувати, робити фото, обов'язково повинен просто бути певний простий набір доказів, який перетворює там вашу позицію, там з мені здалось, да, на я діяв правильно, за правилами. Чого не слід робити? Не продовжувати роботу на свій страх і ризик, не обмежуватися усними словами, не погоджуватись на тимчасові латки якісь, що не знімають загрози, не мовчати про тиск, навіть якщо він від-, виглядає як жартівливе підштовхування чи щось таке. Пам'ятаємо, право відмовитись не означає саботаж. Це реальна відповідальна реакція на небезпеку. Ну і головне, культура безпеки починається з того, що кожен знає свої кроки. П'ять хвилин на зупинку і фіксацію вони часто рятують від місяців лікування. Повідомляти треба чітко, фіксувати все, вимагати оцінку ризику і реальні заходи. Це найкоротший шлях повернути роботу в безпечні рамки і повернутися додому з цілими руками, легенями, там, спиною і так далі.
Якщо розглядати роль держави та інспекції, як змусити систему змінюватися, а не лише карати постфактум?
Ну, держава за сто п'ятдесят п'ятою конвенцією, вона має вибудувати політику охорони праці, незалежний нагляд, національну статистику, Але щоб це працювало не лише як такий штраф після трагедії, для того потрібні змішані певні стимули. Нагляд, інспекції повинні мати право безперешкодного доступу, зупинки робіт при там безпосередній загрозі, накладені санкції, приписи з термінами, там і повторні перевірки. Водночас таке ризикоорієнтоване планування дає пріоритет галузям з високою аварійністю. Це зменшує формальні перевірки там, де ризики низькі, і звільняє ресурси для складних об'єктів. Щодо там статистики, прозорості, то є єдиний реєстр нещасних випадків і профзахворювань, регулярні звіти по галузях і регіонах, відкриті дані. Коли керівники бачать себе в червоній зоні, умовно кажучи, це впливає краще на абстрактні якісь такі лекції і більше <laughs> дієве. Публічні певні рейтинги дотримання вимог, там, без деталей, що ідентифікують людей, теж дають свій результат. Щодо санкцій і стимулів, штрафи мають бути співмірними, звичайно, і невідворотними, особливо за приховування інцидентів чи перешкоджання інспекції, це однозначно. Але поряд з тим працюють певні позитивні стимули, наприклад, вимоги безпеки в публічних закупівлях вже прописані, там знижені страхові внески для підприємств з ефективними системами охорони праці, типові програми, безкоштовні консультації, навчальні матеріали. Тобто це все, якщо, наприклад, ще гаряча лінія там для працівників і захист викривачів, то можна отримати ранні сигнали замість вже пізніх трагедій, умовно кажучи. І ключове, що змінює поведінку, це персональна відповідальність менеджменту за системні порушення, прозорість даних, обов'язкова наявність процедури відмови від небезпечної роботи. Коли ці всі елементи з'являються разом, то культура безпеки стає бізнес-потребою, а не просто вимогою паперу.
І моє заключне запитання, який все-таки алгоритм дій для постраждалого працівника і свідків? Куди звертатися, які документи, як фіксувати порушення і які відшкодування?
Я вже про це частково казала. Почнемо з першого і найважливішого. Якщо трапився якийсь інцидент, спершу рятуємо себе і здоров'я своє. Зупинитись, вийти в безпечну зону, надати або викликати першу медичну допомогу, паралельно попросіть колег не чіпати місце події, якщо це безпечно. Чому це важливо? Тому що будь-який рух знищує докази. А далі фіксація. Тут ми можемо діяти як <laughs> репортер, умовно кажучи, фото, відео місця, обладнання, попереджувальних знаків, стану там засобів індивідуального захисту, як що там вони були або не були видані, записати точний час, локацію, погодні умови, там перелік присутніх, коротко описати, що сталося, два-три речення без емоцій. Якщо є журнал інцидентів, якась або внутрішня система, внести запис туди, обов'язково отримати реєстраційний номер. Свідки також роблять свої короткі письмові там пояснення, бажано в той самий день. Це, звичайно, досить так можна з усмішкою сприймати, але це всі дії, коли ви їх правильно зробите на початку, вони нададуть вам дуже можливості великої не доводити справу до суду, а за наявності таких доказів звернутися до керівника і безпосередньо вимагати відшкодування, якщо здоров'ю було завдано непоправних або негативних якихось наслідків. І паралельно повідомляємо керівника службу охорони праці, спочатку усно, потім письмово, що сталося, де, коли, хто постраждав, які фактори ризику ви бачите, що вже зроблено там для безпеки зараз, додати туди так само це фото, відео і попросити створити комісію з розслідування з конкретним дедлайном, з відповідальними. Медичні документи – це окрема лінія доказів. Постраждалий має отримати медичну довідку з діагнозом, часом звернення, первинним лікуванням, рекомендаціями. Просіть копії обов'язково для себе. Якщо потрібні якісь аналізи чи обстеження, не затягуйте. Чим раніше, тим надійніше зв'язок з травмою, з подією. Які папери збираємо ще? Журнали інструктажів і навчань, наряди, допуски, посвідчення на виконання робіт підвищеної небезпеки, там записи про видачу засобів індивідуального захисту, їх огляд, акти огляду обладнання, протоколи там вимірювань шкідливих факторів. Якщо працювали, наприклад, підрядники, то зберіть копії договорів і розподілу відповідальності. Це все не така абстракція, як я вже да, казала, це така броня в розслідуванні і при подальшому відшкодуванні. Хочу приклад навести, вмовляють при якомусь інциденті керівництво нічого не писати, не, не складати акт про е, нещасний випадок. В подальшому, якщо ви не можете одразу оцінити негативні наслідки для свого здоров'я, і навіть був такий кейс, коли людина, ну це реальна справа, коли людину вмовили спочатку там нічого не казати, він там, здається, впав з великої висоти, потім в нього настільки це така тяжка травма була, що він, по суті, отримав інвалідність у зв'язку з цим. Але коли він не звернувся офіційно вчасно, жодних документів не було, що це відбулося на роботі, і з порушенням саме правил безпеки не через його вину, далі він би міг отримувати від цього підприємства відшкодування шкоди завдане здоров'ю у зв'язку з цим, але в зв'язку з тим, що він нічого не занотував і нема чим підтвердити, да, причинно-наслідковий зв'язок, то в подальшому він звертався до суду, намагався це все встановити, але ну, суд відмовив у зв'язку з тим, що оцих, оцієї броні, як я вже казала, цього не було. Тому треба обов'язково це все нотувати, не приставати в жодному разі на такі вмовляння роботодавців щодо нефіксації як травми цих випадків.
Щодо відшкодування, є кілька напрямів, є медичні витрати, реабілітація, там компенсація втраченого заробітку під час непрацездатності, якісь одноразові виплати у разі стійкої втрати непрацездатності, там моральна шкода, перехід на легшу роботу з збереженням оплати в межах закону. Попросіть роботодавця план повернення до роботи, де чітко там враховані обмеження лікаря, графік там адаптації, тимчасові модифікації робочого місця. Я розумію, що це все знову ж таки звучить досить е, так складно, але якщо ми почнемо, да, це робити, відстоювати свої права, то я впевнена, що роботодавці також будуть е, належним чином на це реагувати. Ну і знову ж таки питання тиску після повідомлення. Будь-який тиск заборонений, якщо є такий факт, то подавайте скаргу до управління охорони праці, не відкладайте це все, також не відкладайте медичний огляд. Якщо підсумувати, врятувати здоров'я, зафіксувати факти, повідомити офіційно, <laughs> зібрати документи, звернутися до наглядових і страхових органів, добитись реального усунення ризику, належного відшкодування. Ну і все. Я думаю, що після цього наша система охорони праці буде, буде чеснішою для нас всіх.
Дякую за цю консультацію, за розтлумачення і міжнародної конвенції, і прав, якими можна користуватися навіть зараз під час воєнного стану, щоб безпечнішою була наша щоденна робота, особливо в тих, хто працює з ризиками, хто має такі справді умови роботи щодня. Це був подкаст «Градусник». Нас консультувала юристка Олена Фонова, і в наступних епізодах будемо говорити далі про міжнародні закони і про різні нюанси роботи у сучасній Україні. Дякую, це Ірина Мироненко, Харківський прес-клуб. Зустрінемось.